Гороскоп на п'ятнадцяте січня. Водолій. Завтра може здатися, що навколо вас більше питань, ніж відповідей, але це лише початок цікавого пошуку. Довіртеся своїй інтуїції у вирішенні навіть дрібних справ, але не ігноруйте раціональність. У стосунках важливо знайти баланс між тим, щоб бути уважним і залишатися собою. Для самотніх водоліїв є шанс зустріти людину, яка поділяє їхній погляд на життя. Риби. Вас може трохи вибити з колії емоційне перенапруження, але вже до кінця дня на горизонті з'явиться ясність. Приділіть час собі, можливо, прогулянка біля води або улюблений фільм допоможуть знайти внутрішній спокій. У любові уникайте поспішних рішень, дрібниці зараз важать більше, ніж здається. Овни. Ваш день буде наповнений енергією, але не варто витрачати її хаотично. Спробуйте зосередитися на конкретній меті. У стосунках будьте готові до чесних розмов, вони зміцнять зв'язок. Самотнім овнам зірки обіцяють нову цікаву зустріч, якщо вони ризикнуть трохи змінити свій звичний маршрут. Тельці. День може розпочатися з неочікуваних клопотів, але в кожній проблемі ховається урок. Прислухайтеся до порад друзів, особливо якщо йдеться про справи серця. У стосунках важливо проявити більше терпіння. Вільним тельцям варто відкритися для нових знайомств, навіть якщо вони здаються не надто багатообіцяючими. Близнюки. Завтра ваш розум працюватиме наповну, але не забувайте про емоції. Спілкування з близькими може стати джерелом натхнення, якщо ви будете відкриті до діалогу. У стосунках важливо слухати, а не тільки говорити. Для самотніх близнюків це гарний день, щоб подивитися на знайомих по-новому. Рак. Ваша емоційна чутливість може бути випробувана, але це чудова можливість для росту. Дайте собі час на відпочинок і не бійтеся просити підтримки у рідних. У коханні важливо бути щирими і готовими до компромісів. Самотні раки можуть знайти радість у несподіваному спілкуванні. Лев. Ваше бажання бути лідером завтра може зустріти опір, але це привід переглянути підходи до взаємодії з людьми. У стосунках варто показати вразливість, щоб партнер відчув вашу щирість. Самотні леви можуть зустріти людину, яка оцінить їхню щедрість, але спершу залишиться стриманою. Діва. День буде сприятливим для наведення порядку не тільки в домі, а й у думках. Зробіть паузу, щоб оцінити, чи правильний шлях ви обрали. У стосунках довіртеся партнеру, навіть якщо щось здається вам нелогічним. Самотні діви можуть знайти відповіді на свої запитання у спонтанній розмові.
Терези. Ваш день наповниться спілкуванням, але будьте обережні з тим, кому довіряєте. У стосунках важливо знайти гармонію між давати і отримувати. Самотнім терезам зірки радять бути уважними, хтось із їхнього оточення вже давно шукає можливість стати ближчим. Скорпіон. Енергія дня закликатиме до дій, але важливо не поспішати. Прислухайтеся до інтуїції, особливо якщо йдеться про важливі рішення. У стосунках варто говорити про свої почуття відкрито. Самотнім скорпіонам випаде шанс знайти споріднену душу у найнеочікуванішому місці. Стрілець. Завтра принесе кілька викликів, але ваша оптимістична природа допоможе їх подолати. У стосунках уникайте суперечок через дрібниці, зосередьтеся на тому, що вас об'єднує. Самотнім стрільцям варто бути відкритими до нових знайомств, адже навіть звичайний обмін посмішками може стати початком чогось більшого. Козоріг. День вимагатиме дисципліни, але результат вас приємно здивує. У стосунках цінуйте моменти підтримки, які надають партнери. Самотні козороги можуть зустріти людину, яка допоможе подивитися на світ іншими очима, але важливо не боятися ризикувати. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.